Патрульна з Одеси сьогодні зняла відео, в якому позорилась на всю Україну, показавши високий рівень свого інтелекту. У відео патрульна розповідає про те, що її сьогодні у свято Воскресіння відправили охороняти церкву, в яку прийшло всього 30 чоловік. Вона говорить, навіщо їх охороняти? Там всього 30 чоловік, ну прилетить ракета, ну вб'є цих 30 чоловік. І що? Це ж не 100, це ж просто смішно. Це відео вона залила у приватну групу, я так зрозумів, своїми друзями, але хтось з цієї приватної групи перелив це відео у відкриті якісь соціальні мережі. Це відео дуже швидко сьогодні завірусилося, його вже побачили в патрульній поліції, відреагували і, як повідомляють, відкрили службове розслідування по відношенню цієї патрульної. Надіємось, що дуже скоро, швидко вона буде вибачатись перед всіма українцями за свої недолугі такі міркування. Ну і, відповідно, понесе якесь покарання. Тому що для мене не зрозуміло, як дівчина патрульна, яка служить поліції, може говорити, ну, таку дич. Ну, це ж просто не вкладається в голові.